Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Правоохоронці підозрюють чиновника Полтавської міської ради на розкраданні грошей, виділених на облаштування сектору поховань військових. Бойові повістки тепер надсилатимуть і поштою, рекомендаційним листом. Сьогодні у Полтаві вшанували пам'ять видатної природодослідниці Олени Байрак. 7 серпня їй би виповнилось 68 років. А тепер про це та інше докладно. Служба безпеки спільно з Національною поліцією підозрюють керівника одного з комунальних підприємств Полтавської міської ради та підрядника, які, ймовірно, привласнили понад 4 мільйони гривень з бюджету Полтавської громади. Кошти були виділені на облаштування сектору почесних поховань українських захисників на Затуринському кладовищі. За матеріалами справи у 2023 році комунальне підприємство Полтавської міської ради уклало договір з підрядником на проведення робіт у секторі почесних поховань вартістю 12 мільйонів гривень. Підрядник отримав усю суму, однак експертиза показала, що вартість матеріальних ресурсів, включених до актів виконаних робіт, була завищена більше ніж на 4 мільйони гривень, повідомили в СБУ.
Наразі очільнику комунального підприємства та директору фірми-підрядника повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України залежно від вчинених злочинів. Частиною 5 статті 191 заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах та частиною 2 статті 364 зловживання владою або службовим становищем, яке спричинило тяжкі наслідки. Слідчі дії тривають, вирішується питання про оголошення підозр іншим учасникам протиправної схеми.
Бойові повістки надсилатимуть поштою. Новий порядок взяття на облік жінок. А для військових, які самовільно залишили частину, спливає термін повернення на службу із збереженням виплат. Деталі змін у мобілізації дивіться у наступному сюжеті.
Кабінет міністрів ухвалив зміни до постанови, яка регулює порядок проведення призову громадян під час мобілізації на особливий період. Тепер повістка, після якої військовозобов'язаний направляється до навчального центру, може приходити поштою. Начальник групи комунікацій Полтавського обласного ТЦК та СП майор Роман Істомін пояснив, хто саме отримуватиме документ такого типу.
Так звана бойова повістка може вручатися під особистий підпис або надсилатися рекомендованим листом з описом вкладення та з повідомленням про вручення на адресу проживання.
Звісно ж, такі повістки будуть вручатися лише тим, хто вже уточнив свої військово-облікові дані, в тому числі й ВЛК.
У постанові Кабміну зазначається, повістка вважається врученою, навіть якщо військовозобов'язаний відмовився її отримувати. Це стосується як вручення особисто, так і поштою. У такому випадку неприбуття до ТЦК розцінюється як ухилення від призову під час мобілізації і є кримінальним правопорушенням. Стаття 336 Карного кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Від 31 липня в Україні було змінено і порядок постановки жінок на військовий облік. Мова йде про тих, які мають медичні або фармацевтичні спеціальності. Раніше учбовим закладам потрібно було надавати списки до ТЦК за 2 місяці до завершення навчання. Жінки отримували тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, йшли до ТЦК, ставали на облік і проходили ВЛК. Механізм змінили.
Тепер навчальні заклади у семиденний строк після здобуття відповідної освіти мають подавати списки до ТЦК. На підставі цих списків вноситься інформація до бази даних, а ВЛК потрібно буде пройти протягом 60 днів після здобуття освіти.
Відповідно до законодавства, оновлена норма не стосується жінок, які здобули медичну освіту в минулому, рік, 5 або 10 тому. Лише ті громадянки, які отримають дипломи у серпні-вересні 2025 року, мають обов'язок пройти ВЛК. У Державному бюро розслідувань наголошують на іншому. До 30 серпня у військових, які самовільно залишили частину, є можливість повернутися на службу зі збереженням статусу та усіх виплат. Спрощений механізм діє для військовослужбовців, які вперше залишили військову частину. Як нам пояснили в ТЦК та СП, військовий може звернутися до командира частини особисто або через застосунок «Армія Плюс». Повернутися на службу може і в іншу військову частину.
Це може бути як його колишня військова частина, так і нова, в якій він бажає продовжувати військову службу. З письмовою згодою він подає до ДБР клопотання про намір повернутися на військову службу. Після цього ДБР скеровує до суду матеріали для звільнення цього військового від кримінальної відповідальності. Ухвалюється відповідне рішення, і воїн повертається на військову службу.
На Полтавщині підбили попередні результати вступної кампанії до ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою. Це ліцей імені Віталія Грицаєнка у Полтаві та ліцей імені Віталія Коваля у Кременчуці. Які умови для навчання у закладах, хто може вступити і чи приймають ще документи, розповідаємо у сюжеті.
Ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка у Полтаві та Віталія Коваля у Кременчуці підбили попередні підсумки вступної кампанії. Вступити до закладів можуть діти, які закінчили 9 класів. В обох ліцеях триває прийом заяв на навчання.
Трошки більше 30% це у нас дівчата. Із 121 чоловіка 40 дівчат. Згідно статуту, ми маємо можливість приймати дітей навіть на протязі навчального року.
На сьогоднішній день у нас є така можливість, ми приймаємо, сьогодні йдуть ще іспити у нас.
В цьому році ми набрали 50 вступників, з них 16 дівчат. Прийомну кампанію ми продовжуємо ще до 22 числа, якщо будуть бажаючі.
Ліцей імені Героя України Віталія Коваля у Кременчуці бере початок у 1999 році.
Кременчуцький ліцей, ви в курсі, має таку глибоку історію. Є багато героїв України, випускників, традиції такі чудові, власний музей, співпраця з професійно-технічними закладами.
Для того, щоб у 2023 році створити подібний ліцей у Полтаві, вивчали всеукраїнський досвід, говорить голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Створюються ці ліцеї такі потужні для того, щоб дати максимальні відповідною кількістю учнів, які відповідають профілю ліцею. Депутатський корпус Полтавської обласної ради сформував незалежну робочу групу, яка вивчала досвід по всій Україні таких навчальних закладів, де вивчається історія і навчальні заклади з посиленою спортивною і військовою підготовкою. Об'їхавши їх декілька по Україні, ми прийняли рішення від робочої групи звернутися до депутатського корпусу обласної ради, до Департаменту освіти, науки та культури обласної державної адміністрації, обласної пізніше військової адміністрації про створення ще одного такого навчального закладу в місті Полтава.
Спеціальних навчальних закладах будь-який випускник військового ліцею, зокрема
Підтримують матеріально-технічну базу ліцеїв піклувальні ради, залучають і партнерів-меценатів.
У нас в цьому році закуплені дві пральні машинки, зроблено ремонт асфальтного покриття на під'їзді до ліцею, яке було в дуже занедбаному стані, і виконано також роботи по освітленню проспекту Віталія Грицаєнка. У мене була нагода відвідати наших друзів в Латвії, познайомитися з мером Огре, і він також зробив такий благодійний внесок і подарунок нашому ліцею. Це автобус для наших ліцеїстів. В серпні місяці до нас приїжджають наш автобус.
Було обладнано комп'ютерний клас, активно передається різні матеріали для обладнання полоси перешкод, тиру.
Ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою знаходяться на балансі Полтавської обласної ради.
Створюються ці ліцеї такі потужні для того, щоб дати максимально.
Як обласна військова адміністрація, так і депутатський корпус сприяють розвитку цих закладів, говорить Олег Діденко.
Хочу сказати, що наших 60 громад створюються умови для безпечного проживання цих дітей, створюється укриття, тобто там, де можна проживати буде або спускатися на період навчання чи ночівлі, створюються умови для спортивних занять, створюються класи із різними напрямками навчання, від математичних здібностей до уже напрямків військової підготовки, предмету захисту країни.
До 90% ліцеїстів вступають до вишів Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України та прикордонної служби.
У Кременчуці внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув 37-річний мотоцикліст. ДТП сталося 6 серпня близько 18:15 на перехресті вулиць Вадима Пугачова та Миру. Як повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко, водій мотоцикла від отриманих травм загинув на місці. Слідчі встановлюють обставини події, відкрито кримінальне провадження.
За попередньою версією слідства, автомобіль ВАЗ під керуванням 47-річного мешканця Кременчука зіткнувся з мотоциклом «Хонда», яким керував місцевий чоловік 1988 року народження. Внаслідок ДТП водій мотоцикла отримав тілесні ушкодження і від яких загинув на місці події. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції обласної під процесуальним керівництвом обласної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжке тілесне ушкодження. Слідство за фактом триває.
Сотні тисяч кубометрів води видобули без дозволу. Поліція у Лубенському районі викрила двох посадовців, які могли завдати збитків державі на понад 450 мільйонів гривень. Триває досудове розслідування, про це повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
За попередньою інформацією, сума завданих державі збитків становить понад 450 мільйонів гривень. У ході слідства правоохоронці встановили, що директори, які очолювали підприємство у різні періоди, без спеціальних дозволів здійснили видобування підземних вод загальним об'ємом понад 300 тисяч кубометрів з артезіанських свердловин. На підставі зібраних доказів обом колишнім посадовцям вже повідомлено про підозри та вирішується питання щодо обрання їм судом запобіжних заходів.
Сьогодні у Свято-Успенському соборі попрощалися з розвідником-сапером, полтавцем Сергієм Корнієнком. Захисник отримав поранення на сході України. Медики боролися за його життя, однак 3 серпня він помер у лікарні. Спогади про нього від родичів та побратимів у нашому сюжеті.
Сьогодні у Свято-Успенському соборі попрощалися із 35-річним полтавцем, розвідником-сапером Сергієм Корнієнком. Сергій навчався у 22-й полтавській школі. У мирному житті працював у будівельному магазині, говорять його родичі. Мобілізований 26 жовтня минулого року.
Сергій був найкращим братом, якому можна було тільки пожелати. Звісно, обіцяв приїхати на Єву на день рождения.
Виповниться його.
21 червня.
Солдат Сергій Корнієнко служив у 120-му окремому розвідувальному полку. Згадує захисника людяним і чуйним побратим Олексій.
Сергій був щирим, чесним, брався до роботи, яку йому Казали робити, допомагав побратимам, вірив в нашу перемогу. В розпал страшної війни ми маємо завжди залишатись людьми. От Сергій залишався таким.
При виконанні бойового завдання на сході України цьогоріч 27 квітня Сергій отримав поранення від прильоту FPV-дрона, каже побратим.
Незадовго до того, як він зазнав цього поранення, він поховав батька і через приблизно 2 тижні поїхав на бойові. Вибухова травма, боровся разом з медиками за своє життя.
Сергій Корнієнко помер 3 серпня в лікарні у місті Львів. У нього залишилися рідні, близькі та друзі. Поховали захисника на Затуринському кладовищі.
Сьогодні у Полтаві вшанували пам'ять Олени Байрак, природодослідниці, біолога, ініціаторки створення багатьох заповідників в області та авторки пісень про природу. 7 серпня, в день народження видатної землячки, у дворику краєзнавчого музею зібралися її численні друзі, колеги та учні. Були там і наші кореспонденти.
Депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко вшанував пам'ять природодослідниці, професорки в галузі ботаніки та екології, засновниці природозаповідних об'єктів в області Олени Байрак. Він був ініціатором премії імені Олени Байрак, яку обласна рада заснувала 2020 року. А 7 серпня, в день народження видатної науковиці, традиційно приєднався до її численних друзів, колег та послідовників, які зібралися у Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського.
Це великий еколог, спеціаліст заповідної справи, людина, музикант, всегранна людина, яку знає вся Україна, яка в екології, Полтавщини поки що заміни немає і рядом. Вона червону книгу вела, і створенням парків, нових заповідних територій. Це була унікальна людина, і обласна рада затвердила премію імені Олени Байрак з екології. Це перша премія в Україні.
15 років життя Олена Байрак присвятила дендрології та паркобудівництву. Вона пройшла та дослідила кожну заповідну стежку на Полтавщині, описала рідкісні рослини, сприяла розширенню заповідних територій в області, написала понад 300 наукових публікацій.
Вона долучилася до 150, ну, як мінімум, об'єктів заповідності на території Полтавщини. Я пам'ятаю, скільки годин вона мені розповідала про дерево гінго. І завдяки її зусиллям і алея гінго і в Омельнику, і в Кременчуцькому районі, і по Полтавській області.
Вона не в кабінеті працювала, вона вміла, як Іван Франко писав, запалити серце пожаром до будь-якої от такої роботи і Залучала і студентів, і колег.
Захоплюючись природою рідного краю, Олена Байрак написала і виконала понад 50 пісень та створила музичний колектив «Джерело», учасники якого поділилися спогадами про свою натхненницю.
Відкриваються такі велюрові завіси, і заходить Олена Миколаївна в своєму пальто такому велюровому, за нею капітан корабля, ну, в смислі <laughs> літака. Значить, і вона бере гітару, і ми вперше співаємо пісню конкурсну, і за це отримуємо гран-при.
Нам доле дай чотири колеса, щоб з вітром мчати на поліські ліса і там побачити неймовірні чудеса. Нам доле дай чотири колеса.
Олена Миколаївна була однією з найкращих студенток усі 5 років навчання. Вона зацікавилася, поступивши на перший курс уже, вивченням рослинності, бо, як відомо з біографії, ще в шкільні роки цікавилась квітникарством. Крім того, що вона якісно навчалася, як відмінниця, була ще й громадською активісткою.
Ах, як мені радіється, весніє, весновіється, ах, як мені весніє, весновіється.
Загинула видатна натуралістка Олена Байрак внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в лютому 2018-го. 7 серпня цього року їй би виповнилося 68 років.
Українці, які через війну переїхали до Миргорода і для яких це курортне містечко вже стало рідним, доєдналися до масштабного соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина». 7 внутрішньо переміщених родин з різних гарячих точок розповідали зі сцени свої історії, змагалися в конкурсах та отримали подарунки від організаторів проєкту, який мандрує усією країною. Як все було, розповідаємо у сюжеті.
Сім історій, які вражають в саме серце. Сім внутрішньо переміщених родин, які через війну переїхали до міста Миргород, ділилися історіями стійкості на сцені місцевого будинку культури. Усіх об'єднав всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина». Масштабний проєкт, ініційований Київською агенцією івентів «Садиба М'юзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ». Мета ініціативи – прагнення об'єднати українців, підтримати та здружити переселенців та допомогти їм інтегруватися у громаду, яку вони обрали і яка вже стала для них рідною, говорять організатори.
Ми об'їхали всю Україну, ми вже йдемо до завершення, в нас залишилася Закарпатська область і частина Житомирської і Вінницької.
Сьогодні у Миргороді нам відкрили всі двері, починаючи від міського голови Соломахи Сергія Павловича, відділу культури, будинку культури, всі наші друзі пішли нам на зустріч. Я дякую автору ідеї, автору проєкту Віталію Рябчину, засновнику і власнику концертної агенції «Садиба Мюзик». Дякую нашим партнерам Національному онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». І я вважаю, що сьогодні тут на такому мажорному тоні ми і розпочнемо, і завершимо цей проєкт, і ми подаруємо людям справжнє свято. А в кінці проєкту кожна родина із 7 родин, кожна отримає мультиварку в подарунок від Національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» та концертної агенції «Садиба Мюзик» і пам'ятний диплом. А ще на них чекають музичні дарунки, бо таким прекрасним подарунком взагалі для нашої команди є участь у нашому проєкті народного артиста України Анатолія Гнатюка.
Ми можемо перемогти тільки, коли ми будемо всі єдині, як один єдиний міцний кулак. Так от це момент підтримати переселенців, але це ще й велика місія об'єднання, об'єднання всього українського народу.
Цей проєкт, він для душі, він про щирість, він про емоції, він про душу. Він дає можливість цим людям показати себе з усіх боків і в усій красі. Ми дуже раді, тому що цей проєкт, він якраз і дає ту можливість, щоб люди відкрили свою душу і прожили свої негативні, а потім і позитивні емоції.
Серед учасників проєкту родина Варзакових з Харківської північної Салтівки. До війни Ілона з чоловіком були дресирувальниками ведмедів у цирку. З початку повномасштабної тварин вдалося відправити на реабілітацію за кордон. Самі ж з доньками Стефанією та Софією облаштувалися під Миргородом.
І ми виїхали з двома дівчатками старшими. Ця вже народилася тут у Миргороді до середини березня. Сиділи під обстрілами. Не збирались насправді виїжджати, тому що думали, що це все ненадовго. Але так вийшло, що наш будинок з другої доби війни без світла, води. Виїхали сюди. А ще так склалося, що не було своєї машини. Ми виїжджали з ледь знайомим сусідом, <laughs> який винаймав квартиру, він нас вивіз. Нас ще наших двох котів.
Ангеліна Василівна Вєтрова переїхала до Миргорода з селища Білозерка, що на Херсонщині. 256 днів її родина прожила в окупації. Протягом цього періоду жінка вела щоденник, який у майбутньому став книгою.
Через тиждень після звільнення почалися обстріли. Перший обстріл був касетними ракетами.
Були розруйнування, були поранені люди, і ми зрозуміли, що треба виїжджати. Коли ми жили в окупації, я писала щоденник. Ну, писала його в телефоні. Я не знала, що це буде книжка. Я просто писала і пересилала дітям, сину в телефон. Він зберіг всі мої тексти і до кожного тексту зробив ілюстрацію з допомогою штучного інтелекту.
Серед учасників проєкту і директор Брянківського фахового коледжу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка Михайло Сапіжак.
Не всі знають, що таке містечко є Брянка, яке окуповане зараз. І ми вже університет четвертий раз за свою історію переміщений, а ми вже другий раз переміщені. Миргород для мене особисто, я тут в армії служив. І коли ректор повідомила і сказала, що ми вас хочемо перемістити в прекрасне місто Миргород, з радістю поїдемо туди, тому що я його трошки знаю. Любимо це місто, любимо людей. Я скажу, ви знаєте, я коли тут служив, це рівно 50 років тому назад, я співав на цій сцені.
Наразі у Миргороді більше 9 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
У лютому, березні 2022 року ми ще були транзитним містом, коли люди кидали свої домівки, тікали від вибухів, тікали від війни і переселялися в інші регіони. Хтось залишився у нашій громаді. Для декого Миргород і села Миргородської громади стали вже рідними, тому що люди проживають тут, знайшли тут роботу, хтось одружився, хтось народився вже з внутрішньопереміщених осіб у Миргороді. Ми з задоволенням зараз будемо брати участь у цьому проєкті. Я знаю, що 7 родин із наших, їх набагато більше, але 7 родин отримуючи цінні подарунки. Тому хочу від імені міської влади, від імені мешканців нашої громади і тих, які народилися тут, і ті, які до нас приїхали, подякувати всім організаторам.
Сьогодні у місті Миргород ми перегортаємо сторінки історій семи родин, які до нас приїхали хтось у 2014 році, хтось уже під час повномасштабного вторгнення. Але це родини, які ми вважаємо своїми. І ми дякуємо за те, що Миргород обрали саме платформою для проведення всеукраїнського проєкту. Дякуємо пані Ірині Коваленко, концертній агенції «Садиба М'юзік» та онлайн-кінотеатру «Світ ТВ».
Крім мультиварок та пам'ятних дипломів, партнер проєкту онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» підготував багато інших сюрпризів.
От саме така Android-приставка, вона зробить будь-який старий телевізор як сучасний смарт. А замовити її в безкоштовне користування всім тим, хто хоче стати нашим абонентом, дуже просто. Достатньо просто зайти на сайт svit.tv, знайти розділ «Приставка для ВПО» і залишити свою заявку.
Соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина» вже об'єднав 120 громад і понад 188 тисяч ВПО України. Завершиться він масштабним гала-концертом у вересні цього року у Києві.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою, бережіть себе і побачимось.